Привіт! Вітаю на третьому випуску щомісячного інвестиційного розбору, на якому ми розглядаємо найважливіші події, які відбулись в світі інвестицій за останній місяць і як вони будуть впливати на ваші інвестиції в наступному місяці. Якщо ви ще не підписані, запрошую. На цьому каналі я ділюсь актуальною і цікавою інформацією зі світу інвестицій, яка допоможе вам заробляти. Поїхали! Перша подія, на яку інвестори чекали всі останні місяці, це зниження відсоткових ставок в США. Чому це взагалі важливо? Нижчі відсоткові ставки – це дешевші кредити, тобто більше грошей буде в обороті, в економіці і більше грошей буде на інвестиційних ринках, тобто в акціях, E T F, крипті і так далі. А чим більше грошей, тим вищі ціни, що добре для інвесторів. В минулих випусках я розповідав про сильний публічний тиск, який чинив Дональд Трамп та його адміністрація на Центральний банк США, щоб вони зменшували відсоткові ставки. І ось наприкінці серпня голова Центрального банку США Джером Пауелл дав дуже чіткий сигнал до того, що актуальні умови можуть виправдати зниження відсоткових ставок. В першу чергу, щоб не викликати проблем з безробіттям, на що інвестори в акції і крипту дуже-дуже позитивно відреагували і ринки почали зростати. Також в серпні Трамп звільнив одного з представників Центрального банку США, Федеральної резервної системи Лізу Кук, і сказав, що в нього буде незабаром більшість в Центральному банку США, що дозволить мати вплив на рішення щодо відсоткових ставок в майбутньому. Загалом, за задумкою, в вакуумі, скажімо, Центральний банк має бути незалежним від політичних рішень і керуватись в рішенні щодо відсоткових ставок, тобто збільшувати або зменшувати їх виключно на підставі показників безробіття та інфляції, щоб їх відповідно балансувати, тобто щоб безробіття не було занадто високе і ціни не зростали занадто швидко. І основний інструмент для цього – це відсоткові ставки. І як ми зараз бачимо, тенденція незалежності Центрального банку від політичних рішень іде не в ту сторону, як задумувалось. Зниження відсоткових ставок – це загалом дуже позитивний сигнал для ринків акцій і крипти, але, наприклад, для облігацій США, які будуть виплачувати нижчі відсотки, це вже гірший сигнал. Тому інвестори, які женуться за більшими відсотками і більшими доходами, будуть переходити з облігацій на ринки акцій і крипти. Тому частина інвесторів дуже радіє потенційному зниженню відсоткових ставок, а частина інвесторів боїться втрати незалежності Центрального банку США. І вони активно починають переносити капітал з США на ринки, що розвиваються, а це Південно-Східна Азія, Індія та Латинська Америка, які зараз отримують рекордні потоки грошей від інвесторів. Довгостроково ринки з поза США, тобто синя лінія на екрані, показують гірший результат, ніж ринок акцій США, тобто червона лінія. Але минулий місяць став для ринків з-поза США, для ринків, що розвиваються, більш дохідним, ніж акції США. І однією з ключових причин був страх інвесторів, що Центральний банк США втратить свою незалежність від політичних рішень. Інвестувати в цілі ринки, такі як ринки, що розвиваються, або ринок США, можна взагалі за допомогою декількох кліків через декілька E T F. Це як купити одразу цілий кошик компаній з певної галузі, країни чи групи країн, наприклад, як Євросоюзу. Тобто вам немає необхідності шукати якісь окремі компанії в окремих країнах, щоб інвестувати в якийсь конкретний ринок, що розвивається, наприклад, в Індію. Можна інвестувати в один І Ті Еф, який скуповує компанії з Індії, і це буде один актив на вашому інвестиційному рахунку. А заробляти з нього ви будете за рахунок розвитку Індії як країни, розвитку економіки і росту економіки Індії. І Індія тут, звичайно, тільки приклад. Можна інвестувати в інші країни, в групи країн або окремі галузі, наприклад, як медицина, оборонна промисловість, штучний інтелект і так далі. Зі своїми учнями на навчанні я взагалі ділюсь списком топових інвестиційних активів, тобто акцій, І Т Ефів і так далі, які були проаналізовані і підібрані особисто мною. Щоб формування інвестиційного портфелю, який дає крутий довгостроковий результат, було простим і ефективним одразу. Дуже багато в серпні також відбувалось навколо України та Росії. Перемовини, заяви і прогнози. Особливо на світ інвестицій це не вплинуло, але варто розуміти, що якщо буде закінчення війни або припинення вогню, то це дійсно може мати позитивний вплив на світовий ринок акцій. Це буде форма білого лебедю, оскільки фінансові відносини та економічні відносини між С Ш А та Росією мали би покращитись після закінчення війни, що інвестори, очевидно, сприймуть позитивно. З війнами і конфліктами варто розуміти, що буває по-різному. Наприклад, нещодавня війна Ізраїлю та Ірану мала очевидний вплив на інвестиційні ринки, оскільки С Ш А приймали там майже безпосередню участь. В свою чергу, бойові дії між Таїландом і Камбоджею, Індією та Пакистаном не мали вже настільки значного впливу на світові ринки акцій. Побачимо, сподіваюся, що вже доволі скоро. Незважаючи на позитив навколо потенційного зниження відсоткових ставок в С Ш А, варто пам'ятати, що вересень історично був найгіршим місяцем для результатів акцій і крипти. Чи це означає, що не варто інвестувати в вересні? Навпаки, можна скористатись цим потенційним падінням, не факт, що воно звичайно буде, щоб купити активи за нижчими цінами. Це як уявіть, ви хочете купити якусь річ в супермаркеті, яка постійно зростає в ціні, але в певний момент на неї діє знижка. Ви хочете купити активи по цій знижці, а не по регулярній ціні. Саме так діють корекції ціни на ринках акцій і крипти. Не варто їх боятись, варто ними користуватись. Взагалі подібних закономірностей, паттернів, які можна використовувати для вигідного і вчасного входу на ринок акцій, доволі багато. І такими закономірностями я ділюсь з учнями на своєму навчанні. Враховуючи потенційне падіння ринків акцій і крипти в вересні, варто згадати про те, що взагалі більше і більше інформації і постів з'являється в соцмережах про потенційну велику економічну кризу в світі. І дійсно є доволі багато показників, які вказують на актуальну перегрітість ринку акцій С Ш А і на надходження потенційної кризи в С Ш А. А економічна криза в С Ш А – це майже гарантовано економічна криза в всьому світі. Ось, наприклад, індикатор Уоррена Баффета, який порівнює розмір ринку акцій С Ш А до рівня В В П С Ш А. Тобто, грубо кажучи, наскільки вартість ринку акцій перевищує вартість всіх товарів і послуг, що генерує С Ш А. Чим вище значення цього індикатору, тим більше різниця і тим більше надута бульбашка в акціях С Ш А. Як видно, ми зараз знаходимося в дуже-дуже великій бульбашці згідно з цим індикатором, що значно перевищує рівні криз дві тисячі першого, дві тисячі сьомого і дві тисячі двадцятого років. А ось ще один індикатор. Не буду пояснювати, як він працює, щоб не заплутати, але за останні сорок років він передбачав всі економічні кризи. І наприкінці дві тисячі двадцять четвертого, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року знову дав сигнал про те, що надходить економічна криза. Але тут також важливо розуміти, що обидва ці індикатори, які я вам тільки що представив, вони сигналізують про ризик кризи вже десь півроку, рік. За цей час ринок акцій С Ш А дав інвесторам заробити понад десять відсотків. Чи варто втрачати такі можливості, очікуючи кризи? Я вважаю, що ні. Особливо невідомо, коли вона почнеться, наскільки вона буде сильна і скільки вона буде тривати. Особисто я на це не чекаю. І особливо далеко не всі показники, не всі індикатори вказують на те, що криза скоро наступить. Її кінцева неминучість майже гарантована, оскільки кризи наступали завжди. Це вже питання економіки і економічних циклів, які працюють сотні років. Але тут дуже ключове питання, коли ця криза наступить, наскільки вона буде сильною, наскільки сильне буде падіння ринку акцій С Ш А і скільки вона буде тривати. Ось, наприклад, індекс страху та жадібності для американських акцій. Він не показує перегрітість на ринку взагалі. В теорії ця перегрітість наступає, коли індикатор знаходиться в зоні Extreme Greed, що вказує на потенційне падіння цін акцій, тимчасове або кризове. Ось ще один показник. Він порівнює загальну капіталізацію ринку акцій для п'ятисот найбільших компаній в С Ш А до їх чистого прибутку. Чим вище ми знаходимося на цьому показнику, тим більше надута бульбашка в акціях, тобто вартість акцій переоцінена і сильно відірвана від реальних прибутків компаній. Ми зараз знаходимося явно вище рівнів минулого сторіччя, але одночасно нижче рівнів криз дві тисячі першого, дві тисячі восьмого і дві тисячі двадцятого років. Тут варто розуміти, що не буде якогось однозначного рішення і всі показники не будуть показувати одне й те саме. Інвестування – це завжди про вірогідність. І варто розуміти, що в очікуванні кризи можна пропустити дуже багато крутих можливостей заробити. Перед кризою ринок акцій С Ш А може зрости ще на декілька десятків відсотків, і якщо ця криза наступить, то не факт, що ціни впадуть нижче актуальних рівнів. Тоді навіщо чекати, втрачаючи час і можливості? Можливо, краще інвестувати вже зараз, а якщо наступить криза, то просто доінвестовувати ще більше, користуючись цими падіннями як знижками на ринку акцій. Тоді довгостроково цей накопичувальний ефект буде набагато сильнішим. А одночасно при цьому не треба буде в моменті задаватись питаннями, чи наступить криза, чи ні, наскільки сильно вона буде і так далі. Можна взагалі підібрати таку інвестиційну стратегію і збудувати такий інвестиційний портфель, що вам взагалі не треба буде задаватись питаннями, чи наступить економічна криза, яка там взагалі економічна ситуація, які там новини на ринку. І довгостроково спокійно заробляти на інвестиціях, забезпечуючи собі безпечне і спокійне майбутнє. Більше про такі стратегії, вони до сих пір актуальні, ефективні і робочі, я розповів ось в цьому відео. На кінець щось лайтовіше. В серпні Kanye West запустив свій криптотокен Yeezy. Вистачить тільки подивитись на ось цей графік, щоб зрозуміти, наскільки успішною була інвестиція в цей токен. В X взагалі пройшла інформація, що дев'яносто чотири відсотки всіх токенів, які випустив Kanye West, належали інсайдерам. Тобто вони хотіли запустити хвилю популярності, щоб люди починали скуповувати цей токен, підносили ціни, а інсайдери би просто продавали токени, які створили буквально з повітря, людям, які хочуть на цьому заробити. Тобто це, по суті, типова шахрайська схема Pump and Dump. Погляньте також на ось ці два графіки і спробуйте знайти закономірність. Це криптотокен, який випустила команда Дональда Трампа і який він особисто піарив, а це ціна токену його дружини Меланії. Думаю, ви зрозуміли, до чого я хилю. Купівля таких криптотокенів взагалі майже нічого спільного не має з інвестуванням. Це чистий гемблінг. Не варто вестись на якісь криптотокени, інвестиційні поради публічних особистостей тільки через те, що ви, наприклад, слухаєте їх музику або, може, довіряєте їм. Історія показує, що на цьому втратити набагато легше, ніж заробити. В цьому випуску я знову згадував про економічну кризу. І тут варто пам'ятати, що ніхто зі стовідсотковою вірогідністю не скаже вам, коли вона почнеться, скільки вона буде тривати, наскільки сильною вона буде і наскільки сильно це вдарить по ринкам акцій і криптовалют. Я постійно про це згадую і згадаю ще раз. Одного разу топовий інвестор Пітер Лінч сказав, що набагато більше грошей було втрачено інвесторами в очікуванні криз, ніж на самих кризах. Ніколи немає кращого часу, щоб почати інвестувати, ніж зараз. Особливо на початку спроби таймити ринок і знаходити вершини і низини на ньому, вони будуть, скоріше за все, невдалі. А подивіться тепер на ситуацію довгостроково. Ринки зростають вже сотню років, незалежно на війни, пандемії, кризи і так далі. Причому під час криз, падінь і інших форс-мажорних ситуацій акції крипта дійсно можуть почувати себе погано, але, наприклад, облігації і золото можуть в цей момент давати інвесторам заробити непогані гроші. Знову ж таки, більше про це я розповів ось в цьому відео про три актуальні, ефективні стратегії інвестування, незалежно від того, очікуєте ви на кризу чи ні. Якщо ви знаєте про ще щось важливе, що відбулось в серпні або має відбутись в вересні в світі інвестицій, напишіть про це в коментарях. Також, якщо сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, я читаю абсолютно всі. І також підписуйтесь на мій Instagram і Телеграм, де ще більше цікавої і актуальної інформації про світ інвестицій і мій лайв-контент. Дякую за увагу і до зустрічі!